Використайте її, будь ласка, для своїх.
Поэтому, ну, будут как бы параллельно две линии идти, да, то есть.
Я впевнений, що ви зі мною погодитесь, що сьогодні розмови про необхідність реорганізації транспортної мережі міста Києва стали настільки регулярними, що практично є темою номер один на всіх таблоїдах. Проблема є настільки очевидною, що навіть не потребує будь-якого підтвердження своєї актуальності. Це гірка правда, і ми з нею погоджуємось. Але ж сьогодні, мені здається, ми маємо реальну можливість, реальний шанс змінити ситуацію на краще. Завдяки Світовому банку та його допомозі ми сьогодні отримали реальний інструмент, який фактично допоможе нам ефективно використовувати бюджетні кошти. Це нова транспортна модель, заради якої ми, власне кажучи, тут сьогодні і зібрались. Цей інструмент дуже потужний, але при некомпетентному використанні він фактично нічого не вартий. Модель є достатньо реалістичною, достатньо адекватною, але вона також має свої певні обмеження, певні припущення. Тому, працюючи з цією моделлю, ми повинні мати дуже філігранний підхід, дуже виважений підхід, бо як можемо зробити краще, так і гірше. Наразі ми розуміємо, що розробити модель було дуже важко, було дуже важливо, але сьогодні більш важливішим є її ефективно використовувати та ефективно впровадити. Тут ми знову звертаємось за допомогою до Світового банку, до вас, професійної спільноти, з тим, щоб разом напрацювати найбільш оптимальний шлях реформування нашої транспортної мережі, напрацювати варіанти, відшліфувати їх і в кінці кінців довести до фактичної, повної, ефективної реалізації. Тому я хотів би побажати нам всім успіхів в цій нелегкій справі і сподіваюся, що в нас все вийде. Дякую.
В себе всю, всю місцевість
Киев и Киевская область — это на самом деле это большой киевский регион, и проблемы у нас общие. Скажу так, что э, последние годы Киевская область очень сильно начала развиваться, э, только в
Києва університети отримали цю зібрану.
I don't speak Ukrainian or Russian, so
Доброго ранку, шановне панство. Хочу принести вибачення, але я, на жаль, не володію українською мовою.
um, I'm very happy to be here today with you, uh, representing the World Bank.
And talking a little about the work that we have done with the city administration.
Мені дуже приємно брати участь сьогодні у цьому заході і ознайомити вас з тими напрацюваннями, які експерти Світового банку зробили спільно з Київською міською адміністрацією.
Um, as uh, users and citizens, we are all affected by the quality of public transport.
Власне, як користувачі міського транспорту, як громадяни, ми всі відчуваємо той чи інший вплив від якості транспортних послуг.
And uh, the Kiev uh, city administration has been very proactive in trying to provide better transport.
І, власне, Київська міська адміністрація докладає чималих зусиль, аби підвищити ефективність обслуговування пасажирів на міському транспорті.
Uh, the World Bank has been supporting this process for over one year now.
І вже понад один рік Світовий банк надає підтримку у цих зусиллях Київської адміністрації.
Um, we have uh, collect, uh, collected data and information to understand the situation and the problems.
Ми розпочали цю роботу зі збору даних, з отримання інформації задля належної і правильної оцінки поточного стану речей.
And we have prepared different, different uh, scenarios for optimization
І на основі аналізу цієї інформації ми розробили кілька опцій, кілька сценаріїв для оптимізації.
uh, that my colleagues will explain in more details later.
І трошки пізніше мої колеги більш детально ознайомлять вас з цією, з результатами цієї роботи.
Uh, in particular, uh, we aim at uh, providing a better transport with low investment for the city.
І, зокрема, ми намагалися забезпечити більш якісне обслуговування на міському транспорті за, можливо, найменших витрат.
The alternatives that we have uh, proposed uh, are now being refined
Ми запропонували декілька альтернативних варіантів, які наразі доопрацьовуються.
and will be ready for implementation very soon.
І найближчим часом вони вже будуть доопрацьовані і будуть готові для впровадження.
So um, the World Bank will support the process of implementation,
Світовий банк планує підтримувати процес практичної реалізації цих напрацювань.
and we hope that in a very short term, the uh, public transport situation in Kiev will be improved in a considerable way.
І ми сподіваємося, що найближчим часом у короткостроковій перспективі ситуація з міським транспортом кардинально поліпшиться у місті Києві. Є Київська
Дякую вам за те, що ви сьогодні на нашій конференції. Дійсно, дещо незвичний формат для влади, але це ще одне підтвердження чергове, що ми прагнемо змін. Ми хочемо йти в ногу з часом, бути сучасними. І сьогоднішня конференція в першу чергу присвячена новим напрацюванням, новій концепції та побудові нової стратегії в напрямку в транспортної системі. І ми хочемо сьогодні всіх вас запросити до співпраці. Розуміємо, що транспортна проблема є одна з найбільш кричущих. Ми не мали транспортної стратегії з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Уявіть собі, це тридцять років. За цей час багато чого змінилось. Змінилися одні індустріальні об'єкти, замінили інші, побудовані нові квартали. І це все впливає на транспортну систему. Ми розуміємо, що сучасна людина прагне економити час, прагне сьогодні менше проводити взагалі часу в транспорті. І, в принципі, це є серйозний макроекономічний ефект, адже чим менше людина проводить в транспорті, тим більше вона працює і по факту виробляє В В П. І ми маємо зробити всі зусилля свої направити на те, щоб зробити транспортну систему якісною, зручною. І ці напрацювання, які сьогодні ми маємо з Світовим банком, ми прагнемо втілити якомога швидше. І ми дуже вдячні Світовому банку за підтримку, тому що насправді самостійно нам буде практично неможливо втілити нові рішення, адже вони потребують значних фінансових ресурсів. І сьогодні ми заявляємо про те, що ми, по-перше, ми, ми відкриті, ми прозорі, і ми, ще раз кажу, прагнемо втілити ті рекомендації, які сьогодні були напрацьовані. Хочеться сказати про те, що сьогодні також ми підкреслюємо про те, що ми розуміємо ті проблеми, які сьогодні існують. Ми бачимо всі очевидні речі, хаотично напарковані автомобілі в місті, незручні транспортні маршрути, дублюючі маршрути. Ми бачимо багато, скажімо так, не прогалин в цьому напрямку. Але при цьому ми розуміємо, що тільки разом ми зможемо їх подолати. Хочеться зазначити, що в цілому в основі нашої нової транспортної стратегії будуть лежати зовсім інші засади. В першу чергу ми маємо розуміти, що має бути віддана в цій системі перевага людині. І я хочу навіть зацитувати деякі важливі засади.
Пішохід важливіше автомобіля, велосипедист важливіше автомобіля, маршрутний автобус або трамвай важливіше автомобіля. Всі автомобілісти рівні, їдучий автомобіль важливіше припаркований. Перший виконує корисну транспортну роботу, другий – ні. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що ми маємо надати перевагу розвитку пішохідних маршрутів, веломаршрутів. Ми маємо сьогодні втілити нову транспортну схему, яка передбачає більш ефективне і раціональне використання транспорту. Ми, ми маємо втілити ці всі наші нові напрацювання. І я маю, маю впевненість, що ці всі інструменти, в тому числі і паркувальний, новий, новий паркувальний простір, вони мають сьогодні дати нам можливість, якщо можна так сказати, пересадити людину з власного автомобіля на громадський транспорт. І сьогодні ми розглянемо дуже, або не, не дуже багато, але основні такі приклади, цікаві дуже проекти, яким чином ми плануємо це зробити, які в основі будуть лежати інструменти. Хочу зазначити, що також при допомозі Світового банку ми нарешті отримали дуже важливий інструмент. Це дійсно про те, що Геннадій Володимирович сьогодні сказав, це нова транспортна модель, яка передбачає в собі дуже велику базу даних і дає можливість сьогодні порахувати, як вплинуть ті чи інші рішення на всю нашу транспортну систему. Таким чином, ми сьогодні можемо розставляти пріоритети в розбудові транспортної інфраструктури. Ми можемо сьогодні заздалегідь порахувати, що ми отримаємо від того прийняття того чи іншого рішення. Раніше, на жаль, цього не було. І ем, приймалися рішення інколи суб'єктивно, і через це ми і маємо великі проблеми. Але вже сьогодні, спираючись на ці основні е, інструменти, я маю надію, ми матимемо ефективну е, робочу модель.
Столицю міста.
Про ту роботу, яку, яка була проведена в минулому році, експериментальна робота з Світовим банком, з департаментом транспорту, з Київпастрансом, як ми зробили невеличку революцію на самому великому мікрорайоні Києва, на, у Деснянському районі. Коли ми отримали у серпні і у вересні місяці експериментальні напрацювання Світового банку, ми почали впроваджувати експериментально маршрути. І е, такий маршрут, як сто чотирнадцятий, Коротко розкажу, це маршрут, який з'єднав, з'єднав ліву частину міста з Хрещатиком, з железнодорожним вокзалом. Уже за дві неділі, дві неділі роботи свій маршрут почав перевозити близько десяти тисяч пасажирів. На сьогоднішній день він перевозить близько дванадцяти тисяч пасажирів щодня. За тридцять хвилин пасажир може дістатися з лівої частини Троєщини до Хрещатика. Я думаю, що це дуже вдалий маршрут, це магістральний маршрут. І цей маршрут показав, що дійсно потрібно такі маршрути, і вони мають право на життя. Другий маршрут – це тролейбусний маршрут, який розгрузив пересадочний вузол Петрівку. Це новий тролейбусний маршрут сорок сьомий, який з Троєщини забрав пасажирів і е, почав, почав їх завозити на, до станції метра, метро Мінська. Таким чином ми змогли ще вісім тисяч пасажирів забрати з пересадочного вузла і розгрузити пересадочний вузол. І ми вже маємо двадцять шість тисяч пасажирів, які змогли, змогли користуватися зовсім інакшим видом транспорту. І третій маршрут – це сто перший маршрут, який ми впровадили, ми його продовжили чуть далі по мікрорайону, там, де взагалі не було громадського транспорту. І на сьогоднішній день він перевозив уже близько вісімнадцяти тисяч пасажирів з інтервалом п'ять хвилин. І так ми маємо, якщо підрахувати всі маршрути, ми маємо сорок тисяч пасажирів, які ми експериментально зробили, які ми можемо чітко і з гідністю сказати, що модель працює, модель робоча. І це дійсно невеличка революція пройшла в Деснянському районі. Хто з Деснянського району, то він замітив, і дуже багато людей нам пишуть вдячності, що кінець кінців вони відчули, що щось почало змінюватися. Також ми на цих же маршрутах ми експериментально збільшили швидкість. Це е, дуже суттєво. Коли ми розпочинали їздити, коли весь рухомий склад наш їздить, середня швидкість складала двадцять чотири, чотирнадцять кілометрів в годину. Ми провели переатестацію своїх водіїв, ми заставили їх краще працювати, і на сьогоднішній день середня швидкість саме на цих магістральних маршрутах і на маршрути, там, де є виділена лінія, у нас середня швидкість двадцять чотири кілометри в годину. І я думаю, що от такі впровадження і такі експериментальні, і такі кроки, як впровадження транспортної моделі, і коли ми зараз розпрацьовуємо перший етап, а для першого етапу нам необхідно закупити двісті тридцять п'ять автобусів, двісті п'ятдесят тролейбусів, шістдесят три трамваї велик, над великою, над великою кількістю пасажирів. Я думаю, якщо ми це все впровадимо, це дійсно буде транспортна революція, і ми всі разом відчуємо, що ми достойні жити у європейському місті, в європейській країні, і Київ, Київ достойний мати великого звання і впровадити в кінець кінців транспортну модель. Дякую.
Презентації.
Прошу, Френк Ал.
На сьогодні ми маємо знайти відповідь на такі питання. Наприклад, чи потрібно нам зараз метро, чи не потрібно, чи, можливо, воно нам потрібно буде через п'ять-сім років, чи е, якщо, яка є оптимальна схема, щоб з'єднати лівий берег та правий берег, чи е, це має бути, наприклад, там, е, кільце електрички, е, на якому, в якому етапі воно все має будуватися, що, е, тому що навіть якщо ми напрацюємо найбільш ефективну схему, е, важливим також є, в якому порядку її відбудовувати. Тому що, наприклад, якщо ми сьогодні побудуємо міст, він не, не породить ніякого cash flow. Якщо ми запустимо електричку, кільце, то воно з першого дня функціонування почне нам генерувати денежний потік. І ми зможемо повертати кредити і обслуговувати їх. Тому е, я звертаю увагу на те, що важливим є не тільки напрацювання самої схеми, е, а саме порядок її впровадження. Це дуже важливо. Е, я сьогодні хочу сказати, що ми маємо можливість залучити кредити, але перш ніж їх залучати, щоб бути відповідальними господарями, ми маємо чітко розуміти, що ми маємо е, кошти для їх повернення, тому що ми не можемо покласти на майбутніх е, наших послідовників обов'язок погашати наші кредити е, і фактично ставити місто на межу, на межу виживання. Тому хочу звернути саме увагу на це. Ці звіти проведені нашим підрозділом внутрішнього аудиту.